Чарлі Шин і ще 20 знаменитостей, які відкрито заявили про свій целібат. Целібат в епоху гіперсексуалізації: духовний вибір або вимушена міра. Сучасний світ нав'язує нам культ сексу. Від нескінченного потоку еротичного контенту в інтернеті до романтичних комедій, де близькість – це головне, здається, що утримання від сексу – це щось з іншої епохи, майже неприйнятне. І тим більше дивно спостерігати за тим, як все більше і більше знаменитостей відкрито заявляють про свій целібат. Чарлі Шин, Бренді Гленвілл, Ленні Кравіц, Джулія Фокс, список продовжується і продовжується. Що стоїть за цим явищем? І чи є целібат свідомим вибором, духовним шляхом або вимушеним заходом, продиктованим обставинами? Не так давно целібат сприймався виключно як релігійна практика, пов'язана з чернецтвом або аскезою. Сьогодні ж все більше людей розглядають його як спосіб самовдосконалення, досягнення внутрішньої гармонії і звільнення від залежності. В епоху, коли сексуальність експлуатується в комерційних цілях і стає синонімом успіху, свідома відмова від сексу може бути потужним актом протесту і способом набуття контролю над власним життям. Я думаю, що причини, чому люди вибирають целібат, можуть бути дуже різними. Для одних це спосіб зосередитися на кар'єрі, творчості чи духовному розвитку. Для інших спосіб зцілитися від травми, залежності або просто знайти внутрішній мир. І, звичайно, для деяких це свідомий вибір, заснований на релігійних чи філософських переконаннях. У списку знаменитостей, які відкрито заявляють про свого целібата, цікава історія Джулії Фокс. Вона пояснює свій вибір необхідністю повернути контроль над собою після скасування рішення у справі Ро проти Уейда і позбавлення права на вибір. Це говорить про те, що целібат може бути формою політичного протесту, способом заявити про свою позицію і боротися за свої права. Історія Колтона Андервуда, колишнього учасника «Холостяка», який зізнався, що був незайманим, будучи геєм, змушує задуматися про те, як соціальні норми і очікування можуть впливати на особисті вибори. Його історія є прикладом того, як страх перед осудом і неприйняттям може змусити людину приховувати свою справжню сутність і придушувати свої бажання. Особисто я вважаю, що вибір целібату – це особиста справа кожного. Ніхто не повинен диктувати, як жити, що відчувати і до чого прагнути. Важливо поважати чужі рішення, навіть якщо вони здаються нам дивними або незрозумілими. Однак, я також вважаю, що необхідно критично оцінювати причини, за якими люди вибирають целібат. Якщо це спосіб уникнути відповідальності, придушити свої почуття або втекти від проблем, то це, швидше за все, не призведе до щастя і гармонії.
Істинний целібат – це усвідомлений вибір, заснований на глибокому розумінні себе і своїх бажань. Деякі можуть стверджувати, що целібат – це нереальний і навіть шкідливий вибір. Вони можуть стверджувати, що секс є природною і важливою частиною людського життя, і що відмова від нього може призвести до депресії, тривоги та інших проблем. Я згоден з тим, що секс може приносити радість і задоволення. Однак, я також вважаю, що не варто ідеалізувати його і вважати, що він є ключем до щастя. Зрештою, рішення про те, чи займатися сексом чи утримуватися від нього, повинно прийматися кожною людиною самостійно. Важливо прислухатися до себе, розуміти свої потреби і бажання і робити вибір, який відповідає нашим цінностям і переконанням. Я думаю, що феномен целібату серед знаменитостей – це не просто модний тренд, а відображення глибших змін у суспільстві. Все більше людей починають усвідомлювати, що щастя і гармонія не залежать від зовнішніх факторів, таких як секс, багатство або слава. І все більше людей починають шукати внутрішні джерела сили і натхнення. Я думаю, що це дуже позитивний тренд. І я сподіваюся, що він буде продовжуватися. Особистий досвід та спостереження. Я не можу сказати, що я практикую целібат в строгому сенсі цього слова. Однак, я можу сказати, що я намагаюся бути більш усвідомленим у своїх відносинах і не піддаватися на імпульсивні бажання. Я думаю, що це дуже важливо для побудови здорових і довгострокових відносин. Я також думаю, що дуже важливо вміти говорити про секс і сексуальність відкрито і чесно. Я думаю, що це допоможе нам позбутися багатьох забобонів і комплексів. Поради та рекомендації. Якщо ви розглядаєте можливість целібату, поговоріть з психологом або духовним наставником. Не піддавайтеся тиску суспільства і не дозволяйте нікому диктувати вам, як жити. Будьте чесними з собою та своїми партнерами. Пам'ятайте, що целібат – це не покарання, а можливість для самовдосконалення. Знайдіть інші способи отримати задоволення та задоволення. Не бійтеся говорити про свої почуття і бажання. Укладення. Целібат – це складне і багатогранне питання, яке не має однозначної відповіді. Це особистий вибір кожної людини, який повинен прийматися усвідомлено і відповідально. Незалежно від того, чи вирішите ви займатися сексом чи утримуватися від нього, важливо прислухатися до себе, розуміти свої потреби та бажання та робити вибір, який відповідає вашим цінностям та переконанням. І, звичайно ж, важливо поважати чужі рішення, навіть якщо вони здаються нам дивними або незрозумілими.
У сучасному світі, де сексуальність експлуатується в комерційних цілях і стає синонімом успіху, свідома відмова від сексу може бути потужним актом протесту і способом набуття контролю над власним життям. І, можливо, саме тому все більше і більше людей вибирають целібат. Ключова думка: целібат – це не просто відмова від сексу, це спосіб набуття внутрішньої свободи і контролю над власним життям. Важливо пам'ятати, здоров'я і щастя залежать не від зовнішніх факторів, а від внутрішнього стану.